ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі. Я Тіфані Майер. США втратили великого покупця сільськогосподарської продукції. Китай американські виробники сої у відчай закликають президента Трампа якнайшвидше вкласти угоду з Пекіном. Айова і небраска зараз зазнають серйозних труднощів у сільському господарстві. Ми не розширюємо ринки для кукурудзи та сої. Китай заявив, що більше не розраховує на пільги со для країн, що розвиваються. Чому Пекін відмовляється від привілеїв, якими користувався десятиліттями? Китайський технологічний гігант Alibaba об'єднується з американським виробником NVIDIA, закуповуючи в нього чипи та розширюючи свої можливості в галузі штучного інтелекту, але не найпередовіші. А витік документів обсягом понад 500 гігабайтів розкриває, як Китай експортує свої технології цензури та стеження у всьому світі. Американські виробники сої б'ють на сполох. Сезон збирання врожаю в самому розпалі, а їхній найбільший покупець Китай досі не розмістив замовлення. Натомість, за словами трейдерів, Китай закуповує великі обсяги сої в країнах Південної Америки, особливо в Аргентині. Президент американської асоціації виробників Сої закликає президента Трампа до дій кілька днів тому. Він дав інтерв'ю NewsNation. Айова і небраска зараз зазнають серйозних труднощів у сільському господарстві. Ми не розширюємо ринки для кукурудзи та сої. Ми залежимо від китайського ринку, і причина такої сильної залежності в тому, що Китай споживає 61% світового обсягу соєвих бобів. 25% соєвих бобів, які вирощують американські фермери, вирушають до Китаю. Збирання врожаю почалося, але досі ми не маємо жодної проданої партії. Для нашої галузі це пожежа п'ятого рівня. Асоціація опублікувала повідомлення: американські фермери більше не можуть сподіватися й чекати. Організація закликає американських торгових переговорників віддати пріоритет угодам з Китаєм. Представники галузі також не задоволені, тим, що Китай уклав великі контракти з аргентинськими фермерами. Аргентина тимчасово скасувала експортне мито на зерно, щоб стимулювати мляву економіку країни. Трейдери на умовах анонімності повідомили Рейтер, що китайські покупці забронювали щонайменше 10 партій аргентинської сої після того, як податкові пільги набули чинності. Кожне вантажне судно перевозитиме понад 71 тисячу тонн бобів. У повідомленні Рейтер наголошується, що Китай вже забезпечив майже всі свої потреби на жовтень і попередньо замовив 15% відсотків Падових обсягів все з південної Америки і жодного замовлення зі США. Що більше податкові пільги Аргентини діятимуть протягом усього сезону збирання врожаю до 31 жовтня. Після закінчення цього терміну експортне мито Аргентини буде встановлено на рівні 26%. Це все ще нижче від загального мита у та інших зборів, якими обкладаються американські соєві боби в Китаї. Депутат від Небраски Дон Бекон також висловив стурбованість ситуації. Айова і небраска зараз зазнають серйозних економічних труднощів у сільському господарстві. Ми не розширюємо ринки для кукурудзи та сої. Президент укладає торгові угоди, але жодна країна, наскільки я знаю, не закупила більше кукурудзи чи соєвих бобів. А це те, що нам зараз справді потрібне. Ще одне питання, яке хвилює американських фермерів: де зберігати зібрану сою і чи варто скорочувати виробництво наступного року? Водночас Тайвань простягає руку допомоги американським фермерам. Лише минулої п'ятниці дві тайванські сільськогосподарські організації зобов'язалися закупити сільгосппродукцію в Арканзасу та інших американських постачальників на суму понад 5 мільярдів доларів. Китай заявив, що відмовиться від особливого режиму для країн, що розвиваються в межах світової організації торгівлі, але ця зміна стосується лише угод, що перебувають на стадії переговорів та майбутніх угод і не торкається вже чинних договорів. Китай, і раніше офіційно вважає себе країною, що розвивається. Прем'єр держради КНР зробив цю заяву у вівторок, що таке особливий режим. Країни, що розвиваються, отримують більше часу для виконання торгових угод, технічну допомогу за кордону і звільняються від дотримання деяких правил на відміну від багатших країн. Китай користується цим особливим режимом з часу вступу до сот попри те, що останні два десятиліття став другою за величиною економікою світу. Його дохід на душу населення близький до таких країн, як Таїланд та Мексика. Президент Трамп розкритикував претензії Китаю на статус країни, що розвивається. Вашингтон закликав Китай відмовитись від деяких пільг. Європейська комісія привітала цей крок, але також заявила, що Китаю слід відмовитися від статусу країни, що Звивається і в межах уже чинних угод. Тан Дзін юань, коментатор з питань Китаю, заявив, що Пекін подає сигнал про намір знизити напруженість у відносинах зі США. Він додав, що Китай, ймовірно, відмовиться від цих особливих умов, оскільки вони не дають переваг, які надавали раніше. для Китаю особливий режим сод багато в чому втратив свою цінність, особливо після того як Трамп обійшов сод, запровадивши односторонні мита та торгові санкції щодо Китаю. Тан заявив, що відмова від деяких із цих пільг не стане великою втратою для Пекіна, особливо якщо це допоможе знизити напруженість у відносинах із заходом в умовах економічного спаду в країні. Китайський технологічний гігант Alibaba об'єднується з американським виробником чипів NVIDIA. партнерство буде зосереджено на розширенні глобальних центрів оброблення даних та розробці нових продуктів на базі штучного інтелекту. Alibaba позиціює шаї як свій бізнес-пріоритет поряд з традиційними операціями у сфері електронної комерції. Подивімося, у середу. Alibaba оголосила про прискорення свого глобального поступу в галузі штучного інтелекту. Китайський технологічний гігант заявив про плани відкрити свою. Перші центри оброблення даних у Бразилії, Франції та Нідерландах. Alibaba також заявила про розширення своєї наявної мережі. До 91 регіону додасться ще 29. Крім того, компанія оголосила про співпрацю з американським гігантом NVIDIA у розробках щодо збільшення можливостей шаї. Інвестори позитивно сприйняли новину, і акції компанії, що торгуються в Гонконгу, зросли приблизно на 10 відсотків, досягнувши чотирирічного максимуму. Раніше цього року Alibaba оголосила про плани протягом найближчих трьох років інвестувати понад. 53 мільярди доларів в інфраструктуру, пов'язану з США. Nvidia не може продати свої передові чипи китайським компаніям через експортні обмеження США. Однак вона може постачати менш просунуті моделі, які китайські компанії зможуть використовувати для розроблення технологій штучного інтелекту понад 500 гігабайтів внутрішніх документів, вихідних кодів та листування опинилися у відкритому доступі після масштабного витоку з китайської компанії Geach Networks та пов'язаних з нею дослідницьких структур. Матеріали показують, Китай не лише використовує великий фаєрвол для внутрішньої цензури, а й продає технології стеження та блокування інтернету за кордон. Китайська приватна компанія Гіч Networks розробила бізнес-модель експорту пристроїв стеження. Засновник Гіч Networks фан бінсін широко відомий як творець великого китайського фаєрвола, масштабної системи цензури, призначеної для моніторингу інтернет-трафіку та придушення інакодумства. Ось що каже про це конгресмен Джон Мулинар, голова спеціального комітету з питань Китаю за великим фаєрволом КПК тримає китайський народ у пасті паралельної реальності. На людей ллється постійний потік пропаганди, яку жорстко контролює авторитарний режим Сі Цзіньпіна. Сьогодні Громадянам Китаю заборонено відвідувати іноземні сайти, такі як Ютуб, Фейсбук та Вікіпедія. За цим слідкує великий фаєрвол. Тим, хто використовує VPN, щоб обходити заборону, загрожує покарання у вигляді штрафів та ув'язнення. Пекін посилює контроль за онлайн активністю. Китайський інтернет-регулятор оголосив про нову кампанію. Заявлена мета блокувати будь-який контент, що сприяє так званим ворожим настроям у суспільстві, що вважається ворожим. Відомство попереджає, що навіть публікації про уповільнення економіки можуть спричинити переслідування. Кампанію запустили після недавніх дисциплінарних заходів проти великих платформ через недотримання вимог до контенту. Стурбованість негативним. Настроями посилилася цього року на тлі спаду економіки країни. Гостра проблема безробіття серед молоді. Адміністрація з контролю кіберпростору заявила, що проведе комплексну перевірку рекомендацій популярних тем, контенту та коментарів у соціальних мережах. Ініціатива також припинятиме поширення економічної інформації, яку служба називає сфабрикованою або чутками, Боротимуться із так званими сенсаційними теоріями змови. Також фільтруватимуть публікації, які нібито розповсюджують песимізм та негатив, у тому числі фрази ка праця марна або навчатися марно